Днями у місті Радехів Червоноградського району на базі загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 розпочав свою роботу клас безпеки. Докладніше у сюжеті. Даний клас забезпечений усіма необхідними матеріалами, за допомогою яких діти будуть вивчати правила пожежної безпеки, правила поведінки з вибухонебезпечними предметами, правила надання домедичної допомоги та багато інших життєво важливих речей. Клас розділено на спеціальні зони: пожежна безпека, мінна безпека, цивільний захист та домедична допомога. Приміщення обладнано не лише наочними матеріалами, а також справжнім бойовим одягом рятувальників та спорядженням. Питання безпеки дітей стоїть у рятувальників на першому місці, адже діти – це наше майбутнє. Сьогодні це проведений урок, але, можливо, завтра отримані знання допоможуть дітям у реальній надзвичайній ситуації. Бережіть себе і навчайтесь правилам безпеки. Все буде Україна. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.